Святий Гавриїл, архімандрит Грузинської православної церкви, якось вчив: ти можеш народитися в церкві, охреститися в церкві, служити в церкві, одружитися в церкві, померти у церкві і все одно опинитися у пеклі. Тому що ти був просто у церкві, але не у Христі. Та й справді, церква – це не будівля з каменя. Церква – це живе тіло Господа нашого Ісуса Христа. І тільки живі духовно люди можуть стати частиною цього живого тіла. Приєднатися до Церкви Христової можуть люди, які пізнали Христа. Недостатньо ходити у церкву. Церквою потрібно стати.